Привіт, дітки! Сьогодні я розповім вам казочку про маленьку білочку на ім'я Юлек. Сядьте зручніше і слухайте. Давним-давно у маленькому селі, розташованому на краю чарівного лісу, жила маленька білочка на ім'я Юлек. Юлек був дуже сором'язливим і завжди тримався осторонь, боячись говорити голосно і висловлювати свою думку. Його друзі гралися на луках, лазили по деревах і досліджували таємничі куточки лісу. Але Юлек завжди стояв збоку, спостерігаючи за ними здалеку. Одного дня, коли Юлек прогулювався уздовж краю лісу, він зустрів стару мудру сову на ім'я Луна. Луна помітила смуток в очах Юлка і запитала, що його турбує. Я, я боюся говорити і показувати, ким я є насправді, зізнався Юлек, опустивши голову. Я завжди боюся, що зроблю щось не так, або що інші будуть з мене сміятись. Луна подивилась на Юлка своїми великими мудрими очима і сказала: Сором'язливість – це лише тінь, яку можна подолати. В глибині серця ти відважніший, ніж думаєш. Я допоможу тобі відкрити твою справжню силу. Сова завела Юлка глибше в ліс, поки вони не дісталися до чарівного золотого дерева, яке росло у самому серці пущі. Луна пояснила Юлку, що це дерево відваги. Щоб стати сміливішим, ти повинен пройти три випробування, сказала Луна. Кожне з них навчить тебе, як подолати свої страхи. Перше випробування полягало в тому, щоб Юлик заспівав пісню посеред зібраних тварин лісу. Юлик відчував, як його серце б'ється швидше, а його лапки тремтять від нервів. Але він згадав слова Луни і трішечки заспокоївся. Він зібрався з духом, заплющив очі і заспівав. Його голос, хоч і тремтячий спочатку, набрав впевненості і красиво звучав серед дерев. Тварини були в захваті, а Юлек відчув перший подих впевненості в собі.
Друге випробування вимагало, щоб Юлек допоміг пораненому кролику знайти дорогу додому. Незважаючи на побоювання, Юлек прийняв виклик. Кролик мав пошкоджену лапку і не міг пересуватись самостійно. Юлек, керуючись співчуттям, взяв кролика під лапку і з допомогою Луни провів його через густий ліс. По дорозі він навчився, що турбота про інших і дії в складних ситуаціях зміцнюють серце. Третє випробовування було найскладнішим. Юлек повинен був стати перед великим дзеркалом, яке показувало його найглибші страхи. Він боявся відмови, поразки, сміху інших. Але він також побачив свої сильні сторони – відвагу, співчуття і силу, яку він відкрив завдяки попереднім випробуванням. Луна сказала йому, що справжня відвага полягає в прийнятті себе і своїх слабкостей. Пройшовши всі випробування, дерево відваги подарувало Юлку золоте листя, яке він носив на своїй маленькій шийці. Золоте листя символізувало нововідкриту відвагу і впевненість у собі. Від того дня Юлек став сміливішим. Він говорив голосно, чітко, ділився своїми ідеями і брав участь у всіляких забавах з друзями. Його серце тепер було сповнене відваги і впевненості в собі. Юлек відкрив, що відвага не полягає у відсутності страху, а тільки у умінні протистояти своїм страхам і діяти всупереч їм. Завдяки мудрості Луни і чарівному дереву Юлек навчився, що відвага є у кожного з нас. Треба лише її знайти. Відтоді він жив щасливо, допомагаючи іншим і ділячись своєю нововідкритою силою. Ось така історія, малята. Що ви думаєте про неї? Напишіть мені в коментарях і ставте вподобайку, якщо вам сподобалась казочка. Па-па!